Вітаємо вас, друзі! Вітаємо із самого центру нашого славного Кагарлика останнього квітневого дня. Напевно, не кожен з вас догадається, де ми зараз перебуваємо. Я вам підкажу. Це самісінький центр нашого Кагарлика, нагадаю, неподалік ліцею. І фоном сьогоднішнього нашого ролика і темою, і головною героїною є ось така чудова писанка, яку встановили на тому місці, де колись стояв пам'ятник вождю світового пролетаріата Володимиру Іллічу Леніну. Ну, відразу зазначимо, що встановлена вона зусиллями Кагарлицької міської ради і підприємця Миколи Гриценка. Зауважимо також те, що вона розписана петриківським розписом. Це є таке село Петриківка в Дніпропетровській області, і навіть там є окрема школа художня, де вчать молодь саме ось таким художнім витворам. Ця писанка всередині має свій інтер'єр. Ми сьогодні до нього заходити не будемо, тому що вже вечір. Є три віконця із гаптованими фіраночками. І всі бажаючі, всі охочі жителі, які будуть гуляти у вихідні дні нашим славним містом, матимуть змогу зайти всередину із своїми малюками і дізнатися, що там є всередині. Тому що, чесно кажучи, я й сама ще не знаю. Звичайно, друзі, радісна це подія, хоч вона, можливо, і невеличка, але тим не менше вона створює радісний настрій. Настрій перемоги. У цьому році так трапилося, що Великдень збігся із першим травня. Десятки років перше травня відзначалося у тій нашій країні як Міжнародний день солідарності трудящих. Ну, в принципі, це й правильно, це не було суто радянським святом, якщо ми вже будемо говорити по правді. Адже першого травня, друзі, тисяча вісімсот вісімдесят шостого року робітники американського міста Чикаго вийшли на страйк вимагати восьмигодинного робочого дня. Звичайно, відбулася демонстрація і Поліція активно працювала і відтоді, з тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року, після другого з'їзду, е, другого інтернаціоналу, і було вирішено щороку перше травня відзначати як День боротьби робітників за свої права. Сьогодні в Україні цей день ми називаємо свято весни і праці. І справді, весна буяє, ось уже бузок розквіт, конвалії. Чому саме конвалії, я вам скажу за одну мить. Ну а праця вона завжди при нас, що на службі, а що на наших славних городах. перше травня у нас пов'язувалося і асоціювалося із маївками. Маївки, друзі, це також не винахід радянської системи. Маївки зафіксовані ще у давньому Римі і в давній Греції. Тобто це весняні гуляння з добрим настроєм на природі. Ну а сьогодні ми підкреслимо, щоб це були екологічно чисті гуляння. перше травня може кожен відзначати і називати сьогодні як завгодно. У Казахстані це день єдності казахського народу. У Кореї це день народження Будди. А у Франції, друзі, у Франції першого травня день конвалій. І саме тому сьогодні у мене в руках букетик конвалій, і мені б хотілося подарувати по такому дзвінкому, маленькому, крихітному, білосніжному дзвіночку кожному нашому глядачеві, кожному користувачеві інтернету, які дивляться і цікавляться нашими місцевими новинами. Ну, а зараз ми з вами прощаємося. Щиро зичимо вам гарних великодніх свят, смачної паски, дзвінких писанок, добра і милосердя в душі. Воскрес Христос, воскресна Україна!
Свята Великодні незадовго, я малюю писанки свої, писальцем виводжу візерунки, щоб вони сподобались усім. Писанки чудові, різнокольорові, Великодні свята, писанок багато, писанки чудові, різнокольорові, Великодні свята, писанок багато.